Друзі, дивіться, яка ситуація виходить. До кого не зайду в стрічку новин, дуже багато людей починають переживати про те, що нібито лінія фронту проривається нашим ворогом. Дуже багато таких алярмістських постів. Я не проти, щоб люди там слідкували, щоб люди переживали, занепокоїлися і так далі. Тримали руку на пульсі, все це нормально. Але в чому проблема і біда? Проблема і біда в тому, що не всі, але в багатьох людей, яких розміщена інформація негативна от про прорив фронту, я не бачив позитивну інформацію перед тим, що збираємо кошти на дрони, збираємо кошти на турнікети, збираємо кошти на реби, тому що реби, вони б могли б захистити наших захисників, турнікет міг би залишити в строю ще одного бійця, дрони могли б там утримувати нашу кілзону і так далі. До чого я веду? Що коли хтось переживає про пожежу, вони мають вживати превентивних заходів про, ну, скажімо так, запобігання цієї пожежі. І тому, коли я бачу, що люди там бідкаються, що ось фронт прорвався, але вони перед цим не викладались на повну, щоб фронт нашими бійцями утримувався, ну, мені здається, що це, ну, нібито така трошки запізніле запалювання, ну, це ненормальний баланс. Тобто переживати потрібно спочатку про лінію фронту, а потім вже про її прорив. А якщо ми не дбаємо про цю лінію фронту, тобто якщо ми зараз не захищаємо нашу країну на лінії фронту зброєю в руках або не допомагаємо тим, хто це робить, то власне, мабуть, це, ну, якийсь нездоровий баланс. Розводити тільки алярмізм, але нічого не робити, щоб ця пожежа не палала і допомагати тим, хто утримують фронт. Просто така думка. Хай Бог благословить Україну.